Добрий вечір, малята! Сьогодні у нас в гостях казка про бджілку. Щодня бджілка працювала. І було їй це не тяжко, а в радість. Уранці вилітала з вулика, який був на одній з гілок розлогого дерева, віталася з сонечком, раділа новому дню. Умивалася росою, робила ранкову зарядку, розпрямляла свої крильця і летіла на галявинку, вітаючи з новим днем усіх, кого зустрічала. Бджілка підлітала до кожної квіточки, посміхалася їй, обіймала, розповідала цікаві історії та збирала нектар. Вона допомагала квіткам звільнитися від зайвої ваги, а квіточки були вдячні бджілці, з задоволенням віддаючи їй свій пилок. Через це аромат квітів на галявині ставав ще більш запаморочливим. Потім бджілка летіла в вулик, залишала там нектар. Інші бджілки творили з пилку мед, а наша бджілка летіла знову і знову на галявинку до квіточок. Так вона літала цілий день. Їй дуже подобалося спілкуватися з квіточками і з усіма, кого вона зустрічала, з птахами, звірями. Вона милувалася красою квітів, насолоджувалася спілкуванням і отримувала величезне задоволення від кожного прожитого дня. Але якось уранці прилетіла бджілка на галявинку і бачить, що квіточкам не дуже добре. Вони сумні, з пониклими голівками і не посміхаються, а пелюстки їхні не здригаються в привітанні. І такий улюблений лужок вже не нагадував те чарівне місце, яким був раніше. «Що трапилось?» – запитує бджілка. «Жарко, дуже жарко, ми засихаємо. Сонечко так яскраво світить, що повітря стає спекотним, як у пустелі. І сонячні промінчики ненавмисно, звичайно, але спопиляють нас, пропалюють. А дощику все немає й немає, і вітерця хоча б легенького немає. І навіть вечірня прохолода не приносить полегшення». Бджілка так розчулилася і засмутилася, і вирішила за всяку ціну виправити ситуацію. «Я допоможу вам!» – вигукнула бджілка. І полетіла бджілка до струмочка. Вона стала набирати водичку в маленькі відерця і літати на галявинку до квіточок, щоб обприскувати їх і хоч трохи наситити вологою.
Пташки і звірята помітили, що бджілка чимось стурбована. Змінила свій день і літає до струмочка й до галявинки. Тобі так жарко, що ти літаєш пити водичку так часто і ще й з собою носиш, запитали бджілку. Бджілка розповіла, що їй, звісно, теж спекотно, але від спеки дуже сильно страждають квіти. Й інші вирішили їй допомогти. І всі дружно почали носити воду на галявинку, щоб полити квіточки й кущі, які росли поруч. Їм теж було жарко, і їхні листочки аж скрутились від сухості. А за кілька днів прийшов такий довгоочікуваний дощ. Він приніс прохолоду й полегшення. Усі дуже зраділи, а бджілка разом зі своїми подружками, іншими бджілками, принесли на галявину барильця меду. І пригостили вони таким корисним і запашним смаколиком усіх. Усі їли чарівний мед та отримували задоволення і радість від такого приємного вечора. А щаслива бджілка із захопленням і трепетом поглядала на яскраві, мерехтливі зірки на небі вночі і була дуже рада, що всі лісові мешканці проявили до навколишнього світу дбайливе ставлення. Бджілка відрізнялася цікавим і добрим характером, була відкрита світу, і світ відповідав їй тим самим. А яку справу ти любиш так само, як бджілка свою працю? Що ти відчуваєш, коли робиш улюблену справу? Як ти думаєш, чому бджілка вирішила допомогти квіточкам? А ти допомагаєш комусь? І що тобі більше подобається? Допомагати чи приймати допомогу? А зараз на добраніч.